Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте грудня, з вами знову Клочок. Стає очевидним, чому Трамп хоче завершити війну і так намагається підтягти до себе Росію. Він закликає Зеленського бути реалістом і заявляє, що українці хочуть угоди. Також знову нагадав про необхідність провести вибори в Україні. Зеленський дав доручення Верховній Раді України готувати зміни до чинного законодавства, аби провести вибори під час воєнного стану. Глава бельгійського депозитарію Євроклір заявила, що використання активів Росії на користь України може бути незаконним. Але тиск на Бельгію, друзі, дуже посилюється. Чим далі, тим більше стає очевидним про те, що гроші будуть використані для надання Україні фінансування. І дрони атакували Росію, наші дрони, а російські атакували знову Україну. Про все по порядку. Підписуйтесь, коментуйте. Давайте розбиратися в складних лабіринтах геополітики, яка напряму впливає на перебіг подій в Україні і завершення російсько-української війни. Макрон, Мерц і Стармер провели переговори із Трампом щодо ініціативи США про завершення війни в Україні. Про це пишуть ЗМІ. Учасники переговорів погодилися, що зараз настав критичний момент для України, її народу та спільної безпеки Євроатлантичного регіону. Про це повідомляють в Єлисейському палаці. Водночас інтенсивна робота над узгодженням позицій триває і продовжуватиметься найближчими днями. Поки що фінальної угоди немає. Трамп підтвердив, що він говорив з європейськими лідерами і сказав наступне. Ми говорили з лідерами Франції, Німеччини і Британії. Усі вони дуже сильні лідери, як завжди Трамп полюбляє це говорити. Мої хороші друзі. Україну обговорювали в доволі жорстких формулюваннях. Подивимося, що з цього вийде. Зараз ми чекаємо на відповіді, перш ніж рухатися далі. І Трамп знову повторив, що за минулий місяць в Україні загинуло двадцять сім тисяч солдатів, але вже з обох сторін. А видання Axios пише про те, що ми вже передали до Сполучених Штатів Америки вчора, в середу, новий варіант мирної угоди для завершення російсько-української війни. Журналісти Axios деталі цього варіанту не розголошують, що в ньому поки що невідомо. Ну і Трамп закликав Зеленського бути реалістом і заявив, що українці хочуть угоди. І говорить наступне. В Україні давно не було виборів. Вони втрачають величезну кількість людей. вісімдесят два відсотки українців вимагають укласти угоду. Вони хочуть, щоб угода була укладена. Я, каже, це розумію. Вони щотижня втрачають тисячі і тисячі людей. Вони хочуть, щоб цьому був покладений кінець. Ну, загалом, друзі, скажу відверто, Трамп недалекий від істини, тому що багато я бачив критичних коментарів стосовно вісімдесяти двох відсотків, але Нагадую вам, що влітку цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, соціологічна група «Рейтинг» проводила дослідження, згідно яким п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів підтримують припинення бойових дій і пошук компромісу. двадцять відсотків виступають за продовження війни до повернення Донбасу і Криму. тринадцять відсотків до лінії розмежування кордонів станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. вісімдесят два відсотки українців вважають реалістичним шляхом завершення війни переговорами, з яких шістдесят два відсотки за пошук компромісу і залучення інших країн, двадцять відсотків на прямих перемовинах з Росією. сімдесят п'ять відсотків вважають, що Україна повинна погодитись на припинення вогню лише за умови міжнародних гарантій безпеки. Там є й інші дані, я вам навів лише основні. І дійсно вісімдесят два відсотки українців вважають реалістичним шляхом завершення війни саме шляхом переговорів. Тому Трамп, коли оперував цими цифрами, ймовірно, і користувався соціологічним дослідженням групи «Рейтинг» і взяв найбільшу цифру, але вона справді була досліджена українськими соціологами ще влітку цього року. Також Трамп зробив інші заяви про вибори в Україні і каже, що його відверто цікавить, скільки часу мине до виборів. Це ж демократія, каже, минуло багато часу, виборів не було вже давно. І говорить, я запитую, у який момент, коли в Україні будуть вибори. Це не закиди на чиюсь адресу, але там є величезна проблема з корупцією. І вони кажуть, люди ставлять це питання, коли будуть вибори, чи будуть вони проводити вибори, чи просто продовжуватимуть усе так, як є зараз. Зеленський відреагував на це, ви знаєте, звернення Трампа, сказав, я готовий йти на вибори, абсолютно не є проблема, хоча перемогти Зеленському буде непросто, але шанси дуже високі. І Зеленський дав доручення народним депутатам підготувати пропозиції щодо можливості проведення виборів в Україні під час війни. Я вже з колегами тут на каналі це обговорював, і багато з них доволі скептично ставляться до такої ідеї, але нагадую, друзі, сам Зеленський буквально кілька місяців тому говорив про те, що він розглядає варіант проведення виборів навіть під час війни. І наголосив, що не може допускати спекуляцій проти України. За його словами, якщо США так багато говорять про вибори в умовах воєнного стану, то Україна має дати законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Я особисто не виключаю того варіанту, що може бути ухвалено таке рішення без скасування воєнного стану, може бути зупинена активна фаза бойових дій, або вона буде настільки низької інтенсивності, що дійсно можна буде проводити вибори в регіонах України, які контролюємо ми, як то було у дві тисячі п'ятнадцятому, чотирнадцятому, дев'ятнадцятому роках. Так, ми проводили вже чотири виборчі кампанії, тому я ще раз наголошую, я цього не виключаю.
А от якими будуть результати виборів, це вже питання поки що інтригуюче. І хто до них долучиться, зараз уже багато про це говорять, і політики до виборів готуються, готуються давно. Тепер, друзі, щодо новин про фінансування відкриваються нові деталі, доволі цікаві, інтригуючі і пікантні. Що говорить глава бельгійського депозитарію Євроклір Валерій Урбен в інтерв'ю Кор'єра делла Сера? Це дуже важливо розуміти, тому що саме в цьому депозитарії знаходиться найбільша частина заморожених російських активів. Розпорядниками цих коштів є бельгійці, направду так. І глава депозитарію говорить про те, що використання активів Росії на користь України може бути незаконним і розцінено як вилучення. Дослівно вона сказала наступне: це підриває довіру до Європи і призведе до підвищення процентних ставок фінансування всіх країн Європейського Союзу. І вона говорить, що разом з довірою до європейських ринків буде втрачено і інтерес до європейських активів, якщо ці гроші заберуть умовно, але забирати їх не збираються просто так. Питання дещо в іншому. Але і навіть прем'єр Бельгії Барт де Вевер заявляє, що країна може вжити правових заходів, якщо Є С арештує російські активи в Євроклір. Напруга зараз зростає між Європейським Союзом та Бельгією, тому що дійсно лідери європейських країн не хочуть використовувати гроші платників податків для підтримки України. Це логічно, тому що Росія має бути покарана. Однозначно, я особисто це рішення підтримую, я лише не підтримую передачу прямо цих коштів Україні, тому що, як би там ми критично не ставилися до слів Трампа, але корупція в Україні дуже висока. Європейський Союз, пише Політико, може ізолювати Бельгію, якщо вона заблокує кредит Україні. Зараз вона його активно блокує. Що говорить дипломат Європейського Союзу на умовах анонімності? Якщо де Вевер, прем'єр Бельгії, продовжить блокувати план, шлях, яким він йде вже кілька місяців, висуваючи додаткові умови та вимоги, то опиниться в незручному та незвичному становищі для лідера країни, яка так довго була проєвропейською. Про що йдеться мова? Лідер Бельгії буде ізольований і його ігноруватимуть так само, як Орбана, який отримав таке ставлення через відступ від демократії та відмову підтримувати санкції проти Росії. Послання для Бельгії, пише Політико, полягає в тому, що якщо країна не підтримає план, її дипломати, міністри та лідери втратять свій голос за столом переговорів Є С. Це дуже серйозне попередження, як на мене, тому що це і загроза і для самого Європейського Союзу, але ставки настільки високі, розуміння європейцями небезпеки наскільки велике, глибоке, що вони усвідомлюють необхідність підтримки України. Чи то буде тривати війна, чи вона закінчиться, неважливо. Але фінансування Україні вкрай потрібно.
Далі виданні пишуть, що чиновники Європейського Союзу відкладуть на другий план побажання та занепокоєння Бельгії щодо довгострокового бюджету Є С на двадцять восьмий тридцять четвертий роки, що спричинить уряд України серйозний головний біль, особливо коли переговори увійдуть у вирішальну фінальну стадію через півтора року, через вісімнадцять місяців. Нібито далеко, але по європейських вимірах це абсолютно близько. Думка Бельгії щодо пропозиції Є С не буде враховуватися, її заклики залишатимуться без відповіді, додав дипломат. От таке попередження бельгійцям. Гра не закінчена. вісімнадцятого грудня саміт Є С, де можуть ухвалити рішення про фінансування України. Я думаю, що і ухвалять. Якщо не вісімнадцятого, то можливо там наступні дні якісь. Тим часом Сполучені Штати Америки думають, як повернути Росію в світову економіку. І передали до Європейського Союзу секретний план повернення Росії в таку світову економіку. Про це пише видання Wall Street Journal. У плані йдеться про інвестиції американських компаній у ключові сектори Росії, зокрема у видобуток рідкоземельних металів. Також пропонується допомогти відновити поставки російської енергії до Західної Європи. Те, що ми тут говорили також із колегами, я виказую свою думку, що у разі замороження війни російський газ, нафта і інші енергоресурси знову хлинуть в Європу, не маю цьому жодного сумніву, ну, як ви бачите, підтверджується це взаємною домовленістю Америки та Росії для того, щоб Росія стала на ноги і не так сильно залежала від Китаю. Наскільки сильно вона сьогодні залежить від Китаю, думки також різняться. Багато експертів висловлюються, що є тотальна залежність Росії від Китаю, інші схильні думати дещо по-інакше, що є можливість все-таки Росії повернутися до серйозних економічних показників. Але, звісно, це все може бути виключно через скасування санкцій. Безкарність же у російсько-українській війні породить нові виклики для безпеки Європи і буде лише збільшувати апетити путінського режиму і далі кошмарити Європу. Але Європа поки що не визначилася, я так вважаю. Європа ж відреагувала на пропозицію, яку висунули Сполучені Штати Америки, дуже прохолодно. Там описано, як фінансові компанії та і США мається на увазі, та інші підприємства можуть долучатися до проєктів в Україні, використовуючи близько двохсот мільярдів заморожених російських активів. Зараз Трамп намагається їх прикарманити. Деякі чиновники в Європі заявили, що не впевнені, чи потрібно взагалі серйозно ставитись до деяких пропозицій США. Так, погоджуюсь, Європа все-таки залишається суб'єктною, але малоефективною. Ну а тепер, друзі, до новин про удари по території Росії та по Україні. Ви знаєте, що вчора в телеграм-каналах поширювали повідомлення про те, що українські дрони Sea Baby атакували танкер Дашан з тіньового флоту Росії в Чорному морі.
Це дуже серйозне попередження тому, щоб танкери тіньового флоту Російської Федерації не перевозили нафту, але вони будуть це робити. Джерела повідомляють, що судно під прапором Коморських островів прямувало до Новоросійська із вимкненим транспондером. Але це не завадило фахівцям Ес Бе У знайти його і вразити. Дашан зазнав критичних пошкоджень і виведений з ладу. Там додали, що це вже третій атакований російський танкер за останні два тижні. Це серйозне попередження, але наскільки нас вистачить сили знищити тисячу танкерів, бо їх приблизно стільки використовує Росія. Зараз поки що питання відкрите. В будь-якому випадку це дуже серйозно змінює саму суть переговорів, умови переговорів і наше спілкування з європейськими партнерами. На Росії ж дрони вразили Дорогобузьку ТЕЦ у Смоленській області. Ну, вже, звісно, наші дрони. Вони також атакували Новгородський хімзавод «Акрон». Це один із найбільших у Росії постачальників речовин для виробництва вибухівки. У Москві було через повітряну атаку затримано понад двісті рейсів. Місцеві пабліки повідомляли, що літаки не заходили у повітряний простір і не вилітали впродовж семи годин. Росіяни дуже скаржилися на незручності і кажуть, такого ще не було. І нібито за ніч над Росією було збито двісті вісімдесят сім безпілотників. Загалом були вже дні, коли збивали там і більше, понад триста. Я буквально цього тижня вам про це розповідав. Але Росія атакувала Україну, були удари по енергетиці на Одещині і знову прилетіло багато дронів, близько п'ятдесяти в Кременчуг, туди прилітала і балістика. На завершення, друзі, вам кілька інтригуючих новин зі Сполучених Штатів Америки. Багато розмов йде про те, що ну, Трамп ось-ось відійде від справ. Я не поспішав би робити такі висновки. Хоча в Трампа дійсно суттєво падає політичний рейтинг, але йому глибоко на це начхати. Поки що ж там Палата представників переважною більшістю ухвалила щорічний оборонний бюджет, відправивши масштабний пакет вартістю дев'ятсот мільярдів доларів до Сенату напередодні річного дедлайну. Про це пише The Hill. У цьому пакеті передбачено для України чотириста мільйонів доларів на двадцять шостий та двадцять сьомий роки. Це небагато, на превеликий жаль. А от новий казус, неприємний для Трампа, стався на його вотчині, скажімо так, у Флориді. Перемогла там на виборах мера Майамі не республіканка, а демократка Ейлін Гіггінс. І це стало ударом для Трампа, який підтримував її суперника і подавав свою перемогу у двадцять четвертому році в цьому регіоні як доказ власної популярності у Флориді, але це не так. Гіггінс, яка стане першою жінкою мером міста, здобула переконливу перемогу з відривом приблизно дев'ятнадцять відсотків над кандидатом Трампа Еміліо Гонсалесом. Це може свідчити про зміну настрою виборців. Але до виборів, друзі, ще дуже довго до президентських. До виборів Конгресу ще рік. Тому зміни політики США поки що не варто очікувати. Трамп залишається президентом для розуміння ситуації.
Війська Сполучених Штатів Америки взяли під контроль танкер біля узбережжя Венесуели, сказав Трамп, і стверджує, що це великий танкер, дуже великий, найбільший з усіх, що будь-коли затримували. А от чому його затримали, він не розповів. Говорить подробиці, повідомлю згодом. Чи це означає посилення ескалації щодо Венесуели? Так. Чи буде війна? Поки що не факт, тому що Трамп воювати не любить. Але залякувати вміє і шантажувати також. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!